Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Три дні на отримання повістки поштою. О Боже, що робити? Давайте про це детально поговоримо. Але перш за все підпишіться на мій Телеграм-канал, в якому я публікую свої практичні кейси, а також ділюся корисною інформацією. Повістка засобами поштового зв'язку буде надходити певним чином. А саме, по-перше, там має бути стояти повістка Т Ц К, тобто спеціальна відмітка. Це я кажу плюс, тому що ви будете вже чітко знати, коли ось вам щось надійде, що це повістка Т Ц К. Друге, що передбачив, що у вас є ровно три дні, не більше трьох, давайте так казати, для того, щоб отримати цю, цей конверт, цю повістку. Він буде вас чекати на пошті. Про це поговоримо детальніше. І третє, що вони передбачили, що тільки отримання особисто, тобто ніяких а мама, а батько, бабуся та інші, тільки ви. Як мені взагалі дізнатися про те, що мені надійшла повістка поштою? Як знову ж передбачено, да, в нас правилами поштового зв'язку, які дуже цікаво прописав Кабінет міністрів стосовно військовозобов'язаних, стосовно повісток від Т Ц К, там передбачено, що надсилається конверт, так, на ньому ставиться печаточка, що це повістка Т Ц К. Поштар приходить до вас, да, за вашим місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання, якщо ви вказали це під час уточнення даних і це відбулося своєчасно, стукає, так би мовити, так, вам у двері і каже: вам прийшла повістка, і вручає. Якщо хтось не відкриває або особисто вас немає, то тоді вам залишається такий папірець, да, на якому буде написано, що повідомляємо про те, що вам надійшло повідомлення, повістка від Т Ц К. Просимо з'явитися до такого-то відділення Укрпошти. Стосовно смс-повідомлення, стосовно реєстру, де це можна подивитися і взагалі це перевірити. Наприклад, от коли відправляєте Укрпошту, да, там можна зазначати телефон отримувача. Однак, якщо ми бачимо з вами постанову п'ятсот шістдесят, да, в нас там чітко прописано реквізити, які мають бути під час надсилання повістки поштою. Одразу, до речі, вам кажу, все чітко створено, тому що це формує програма. Це все забито, да, і відповідає законодавству. Так би мовити, прогалин немає. А, тому що вони роблять? Вони друкують на телефон, у нас з вами, на жаль, нема такого обов'язкового реквізиту. Тому на телефон вам смс-очка не прийде, що ви отримали а, конверт, да, і що вам його потрібно забрати. Також вам, скоріш за все, не зателефонує листоноша і не скаже, що давай, з'являйся, до повістка до Т Ц К. Тобто рекомендація така: перевіряти постійно свою поштову скриньку, там має бути повідомлення. Дізнатися, як я кажу, це, ну, не проблема. Проблема її забрати. Чому? Тому що, як я вже пояснювала на початку відео, зміни – це три дні. Тобто конвертик з вашою, ваш конвертик з вашою повісточкою лежить на пошті лише три дні і все. На третій день він оформлюється і йде за зворотню адресою. Якщо не встигли, то це, так би мовити, ваші проблеми. Не встигли, воно повертається і вважається належним чином врученою. Встигли забрати протягом трьох днів, то ви тоді забираєте, повинні з'явитися за повісткою, так, і все одно вважаєтеся належним чином повідомленою. Забрати може тільки особисто, як я вже й казала, через родичів не можна, да, наприклад, там раніше було це передбачено, дійсно можна було вручити, да, навіть деякі інші поштові відправлення іншим особам. Повістку Т Ц К не можна. Тобто тільки ви особисто приходите і забираєте на пошті свій конвертик або особисто отримуєте вдома, коли приходить до вас листоноша. Як ви вже чітко знаєте, отримав, не отримав, все одно ви належним чином повідомлені про повістку, ви повинні по ній з'явитися. Що може бути далі? Далі, знову ж таки, постанова про штраф. Далі Т Ц К звертається до поліції з метою, щоб вас доставили, так, і затримали з метою складення на вас відповідних протоколів, так, і притягнення до відповідальності. Якщо поліція відзвітується Т Ц К про те, що не можемо його знайти, не можемо виконати вашу, ваше прохання, то тоді Т Ц К надсилає до вас вимогу, яка є затвердженою. Ви повинні виконати цю вимогу протягом десяти днів. По вимозі так само отримали, не отримали, немає різниці, все одно належним чином врученою. десять днів у вас є з'явитися, якщо ви не з'являєтесь, то тоді Т Ц К має право звернутися до суду з позовом про тимчасове обмеження вас керування транспортним засобом. Чому Укрпоштою? Давайте оце ще проговоримо, надсилаються. Давайте так, Укрпошта – це оператор поштового зв'язку, визнаний офіційно на державному рівні. А все листування офіційно відбувається тільки через Укрпошту. Якщо хто вас зобов'яже нею користуватися, ну, закон. Листування, яке відбувається через Укрпошту, є офіційним, визнається як судами, так і державними органами. У вас є лише три дні, щоб отримати повістку. Не з'явитися, а отримати. Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк.